Такого слова, як імпотенція, вже давно не, не використовують.
Немає.
Да. Тобто це таки від нього вже давно відмовилися, ще з, з радянських часів це було таке слово імпотенція.
Як правильно?
Зараз називається це еректильна дисфункція. Це правильна термінологічна назва. Еректильна дисфункція.
Угу. Але ж це називається і коли просто слабка ерекція, у тебе еректильна дисфункція, наприклад, і коли взагалі її немає.
Так, так. Коли немає, тобто коли статевий член не реагує.
Угу.
Може бути таке, що на дружину він, наприклад, не реагує, а на коханку він достатньо гарно реагує.
Угу. Ну тоді це вже не еректильна дисфункція.
Ти правильно розумієш?
<laughs> Це вже психологія.
Так, так. Так, це все психологія. А от у більшості випадків все ж таки у чоловіків ерекція, вона пов'язана з емоційним станом. Майже вісімдесят п'ять відсотків випадків, які звертаються чоловіки, вони мають психогенний стан, що призводить до еректильної дисфункції. Але інші відсотки це, наприклад, там, як запалення, чи, наприклад, гормональні зміни, чи е, порушення клапанного апарату кровопостачання судин е, статевого члену, тобто це може бути такі так само розлади.
Угу.
Тобто вони менш характерні.
А може бути таке, що от гормони в нормі, там стресу немає, ну нібито все в нормі, але от еректильна дисфункція має місце, тобто він не може.
Може бути таке. Тобто може бути таке, що ти кажеш, що е, кровопостачання статевого члена, тобто кров до статевого члена приходить, але ці клапани, вони не утримують е, напруженість е, статевого члена.
Угу.
І кров утікає, наприклад. Утечка відбувається з, з кавернозних тіл. Тобто це є такі проблеми. Е, у молодих чоловіків це достатньо рідко зустрічається. Це більше характерно так само для чоловіків, там, наприклад, після сорока років, п'ятдесяти років.
Тобто просто зумовлено там старінням організму?
Це вік-, вікові е, зміни. Вікові зміни, які, на жаль, чекають усіх нас, і тебе, і мене.
<laughs> На жаль, або, або не знаю, якщо це так влаштовано природою.
Але не у всіх, але ж, але, але не у всіх же ж, але ж не у всіх. Ви повинні зрозуміти, що взагалі м- чоловіча репродуктивна система, да, так само як і ерекція, е- нам дано природою так, що ми можемо розмножуватись до останніх днів нашого життя.
Е, тобто, умовно, чоловік вісімдесят років може мати гарну ерекцію і бути е, навіть так.
Мати ді... Гарно, і гарних дітей може мати. Так, і гарну спермограму мати, так.
Немає якоїсь вікової межі, після якої вже все.
Звісно, вона може бути не так, як в, там, в двадцять років ця спермограма, і так само і ерекція не так, як в двадцять років, але все одно він може мати дітей.
Угу. Ну, але все одно...